Ну і хто стане новим міністром оборони Сполучених Штатів? Обраний президент Дональд Трамп оголосив, кого призначить на посаду. У своїй соцмережі політик заявив, що американське Міноборони очолить колишній ведучий Fox News. Піт Хегсет також є офіцером американської армії, воював в Іраку, Афганістані. Оголосив Трамп і кандидата на посаду глави Центрального розвідувального управління.
Right hand.
Його очолить колишній директор національної розвідки, політик від Техасу Джон Реткліф.
Solemnly swear to give the committee. Response is inconsistent. I think you'll agree with.
Пообіцяв Трамп посаду і бізнесмену Ілону Маску. Разом із політиком та колишнім айтішником Вівеком Рамасвамі той очолить новий департамент ефективності уряду США. Структура має співпрацювати з Білим домом і, як анонсує Трамп, проводити масштабні реформи. Серед інших кандидатів вже відомо ім'я майбутнього радника з питань нацбезпеки. Посада дістанеться конгресмену Майку Волцу. Його вважають експертом у зовнішній політиці, і він, хоч і наголошує на необхідності контролювати кошти американських платників податків, раніше підтримував допомогу Україні.
Why did the Taliban out of all spectrum of folks they could have?